Думаю, краще від чоловіків. Не знаю, що спрацьовує, але е,
За двох думаю. За двох думаю.
Ні, у вас, вас не виходить, ну.
завжди, мабуть, тільки тверезіші думки виявляються. Е, свобода слова передусім це є гарантований захист. Немає гарантованого захисту, немає свободи слова. Е, тому біля кожного журналісту, адвоката, вишибалу, ну, кого-небудь, чого-небудь, але хто то має забезпечувати? Громада. От тепер ми знову повертаємося до того, що свобода слова – це громадянське суспільство. То знову ж таки ініціатива громади, що ти спробуй наїхати на нашого журналіста, а ми тобі, ти тільки з'явись на наш куток, цілий не виїдеш. Знову ж таки, е, ЗМІ, дуже радісно так, Дрогінфо, інтернет-ЗМІ, страшно далекі вони від народу. Е, аудиторія Дрогінфо. Кількасот, тисяча.
тридцять п'ять тисяч
Е, щодня відвідують?
в місяць.
Місяць. тридцять п'ять тисяч. З них повторюваних?
Ну, то індивідуально.
Ага. Е, аудиторія наклади газет. І де вони поширюються?
То за- засекречена інформація.
Тисячу, півтора, тисячу, півтора.
Населення Дрогобиччини.
дев'яносто шість тисяч.
Знову ж таки, висновок. Інформація не покриває цільову аудиторію. Хтось має дійти до тієї цільової аудиторії. Цілком можливо, що, власне, представникам, власникам, активістам друкованих ЗМІ, радіо, інтернет-ЗМІ, телевізії варто трошечки активізуватися в нетрадиційних способах донесення до громади інформації.
І не перед виборами.
Скажімо так, беремо банально такий а п'ять листочок, в один колір друкуємо, що ви знаєте, що в тому номері отака стаття шикарна, а ви знаєте, що там на тому сайті така ульотна, там така інформація, вам то треба, ну, зарідатися, треба читати. І на всі стовпи. Тоді вони біжать, ой, ой, слухай, слухай, Маруся, ти маєш ту газету, не маєш?
Це нечесно.
Ой, пішли, пішли до, до тої, до сусідки, може вона має, треба почитати. Знову ж таки, активізувати інтерес до ЗМІ, окрім решти, окрім того, що активізувати довіру до ЗМІ, це активізувати інтерес до ЗМІ. Бо якщо то обговорюватиме е, в автобусі цілий автобус, то один ефект. А якщо в автобусі один щось там колупатиме, а потім насіння туди лузатиме, то трошки інший ефект. Знову ж таки, е, трошки законсервувалися, е, не шукаєте нових форм доходити до громади. То не є так дорого, то не є так складно, то не вимагає якихось суперпрофесійних навичок чи якогось там обладнання супер. Абсолютно нічого. Просто е, трошки з іншого боку на то подивитися, бо дійсно, е, чому громада е, не стала на захист мамочки майбутньої, е, журналіста, котрий в її інтересах виступив? Чому громада не стала на захист, не пропхала ногами в усі ті ЗМІ інформацію по Трускавецьких, там, здається, Святко казав, двісті гривень До рахунку комунального на кожну квартиру. Вони ледве не пропхали. Не вдалося. Але журналісти постояли в боці, а громада ще в іншому боці простояла, не попхала ногами ані тих, ані цих. Кілька активістів того добилися. Що буде в Дрогобичі, взагалі невідомо, бо громада мовчить, ЗМІ мовчать, активісти у нас трускавецькі. Що їм до Дрогобича? Дрогобич сам має чухати дупу щодо своїх двохсот гривень з кожної квартири. Чи віддавати, чи не віддавати. От, знову ж таки, активізувати отой трикутник ЗМІ, громадські організації і громада. Той трикутник на сьогодні є дискретним, три точки. Там немає е, навіть тимчасово діючих ліній зв'язку. Отже, завдання на сьогодні, і, до речі, завдання актуальне для будь-якого кандидата, будь-якого депутата для його кампанії, що майбутньої місцевої, що цієї виборчої парламентської, активізувати той трикутник, бо той же ж трикутник в його інтересах, інтересах запускати свою інформацію, інформацію про свою активність. Тобто, насправді, вам треба трошки інакший погляд на ті речі, вам треба експертів, вам треба людей, котрі вам скажуть свіжим оком, люди, а що ж ви не використовуєте такі прості? Вас же читатимуть, до вас же люди йтимуть. От, і оскільки те активізується, активізується потік до вас незалежних матеріалів до кожного. Кожен подивиться, а що це моя сусідка там написала, що їй погано, а мені гірше, ніж їй, я теж напишу. Ну, тобто і цей процес дозволить активізувати. Тобто, насправді, принципова річ в свободі слова, то ЗМІ, громадські організації, громада дія цього трикутника. Тоді ЗМІ захищені, тоді ЗМІ активні, і тоді громада більше довіряє ЗМІ.
А разом то називається громадянське суспільство.
Добре, дякую.